Розділ 7. Слово, що надійшло до Єремії від Господа, було такого змісту. Стань у брамі Господнього храму і виголоси там слова, кажучи: «Слухайте Господнє слово, всі юдеї, котрі входите через ці брами поклонятися Господу. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Випрямте ваші дороги життя та ваші вчинки, і я сприятиму, аби ви залишались на цьому місці. Не покладайтесь на оманливі слова, говорячи: тут храм Господній, храм Господній, храм Господній. Тільки якщо ви дійсно випрямите свої дороги життя та ваші задуми, якщо будете застосовувати правосуддя між ближніми, не пригноблюючи приходця, сироти й вдови, не проливатимете на цьому місці невинної крові та не підете услід чужих богів собі ж на біду. Тоді я дозволю вам і далі жити на цьому місці, в краю, який я дав вашим батькам на вічні віки. Але ж ви продовжуєте покладатись на оманливі слова, які не приносять жодної користі. І що ж ви й далі будете красти, вбивати, чинити перелюб, присягатися й в неправді, кадити ладаном перед Ваалом, слідуючи за чужими богами, яких ви не знаєте? При цьому ви приходите, стаєте переді мною в цьому храмі, який носить моє ім'я, і говорите: ми спасенні, продовжуючи чинити всі ті гидоти. Хіба цей храм, у якому проголошується моє ім'я, в ваших очах став печерою розбійників? Я усе це бачу, говорить Господь. Тож підіть-но до мого місця в Шіло, де раніше перебувало моє ім'я, і подивіться, що я з ним зробив через злочинство мого народу Ізраїлю. Так само й тепер, оскільки ви чините всі ті самі справи, говорить Господь, хоча я постійно звертався до вас, без перестанку попереджаючи, але ви не слухали, я кликав вас, а ви не відповідали. Тому я зроблю з храмом, в якому проголошується моє ім'я, і на який ви так покладаєтесь, тобто з місцем, яке я дав вам і вашим батькам, учиню так само, як я зробив із Шіло. Я відкину вас від себе, як уже відкинув я всіх ваших братів, увесь рід Єфрема. А ти, Єреміє, не заступайся за цей народ, не благай за них наполегливо і не молись, не звертайся з проханням про них до мене, бо я не слухатиму тебе. Хіба ти не бачиш, що вони творять у містах Юдеї та на вулицях Єрусалима?
Їхні діти збирають дрова, а їхні батьки розпалюють вогонь, їхні жінки замішують тісто, щоб напекти тістечок для небесної цариці. Вони приносять жертви возливання чужим богам, викликаючи тим мій гнів. Але хіба вони ображають лише мене, говорить Господь? Хіба їм самим від цього не соромно? Тому так говорить мій владика Господь. Мій палкий гнів і моє обурення зіллються на це місце, на людей і на скотину, на дерева в полі та на плоди землі. Запалиться і не погасне. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Додавайте ваші всепалення до ваших жертв і їжте їхнє м'ясо. Адже коли я виводив ваших батьків з єгипетського краю, я навіть не говорив їм у той час про всепалення і жертви. Тоді я дав їм лише таку заповідь, говорячи: слухайтесь мене, і я буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. Ходіть тільки тими дорогами життя, які я вам накреслюю, і вам буде добре. Та вони не слухали і не зважали на все це, а діяли за власним розсудом і впертістю свого нечестивого серця. Вони обернулись назад, замість того, щоб дивитись уперед. З того часу, як ваші батьки вийшли з єгипетського краю, і по цей день я день у день постійно посилав до вас усіх моїх слуг пророків. Але вони, батьки, не слухалися мене і не вважали на застереження, стали тугошиїми, чинячи зло ще більше, ніж їхні батьки. І коли ти говоритимеш їм усі ці слова, вони тебе не послухають. Навіть коли волатимеш до них, вони не відізвуться. Тому скажи їм від мене: ви народ, який не слухається повелінь Господа, свого Бога, і не сприймає напоумлення. Зникла усяка правда з ваших уст, наче стерта. Отже, обстрижи своє волосся і викинь його геть. Здійми на горах голосіння, оскільки Господь відкинув і залишив рід, що викликає його гнів. Адже Юдині нащадки чинять зло переді мною, говорить Господь. Вони поставили свої гидоти в храмі, в якому проголошується моє ім'я, і тим осквернили його. Вони влаштовують пагірки Тофета, що в долині Бен-Гінном, аби спалювати своїх синів і своїх дочок у вогні, чого я не заповідав, і що навіть не спадало мені на думку. Тому надходять дні, говорить Господь, коли більше не називатимуть це місце ні Тофетом, ні долиною Бен-Гінном, а лише долиною вбивства, оскільки також ховатимуть у Тофеті мертвих, яких буде так багато, що не вистачатиме на кладовищах місця. Трупи цього народу будуть поживою для птахів небесних і польових звірів, і не буде кому їх відганяти.
Так я припиню в містах Юдеї і на вулицях Єрусалима голоси радості й голоси веселощів, замовкне голос нареченого й голос нареченої, адже вся земля буде спустошена.